Прогноз погоди на 5 днів з 25 липня 2025 року. Ваш метеорятівник у прямому ефірі. Добрий вечір, дорогі друзі! З 25 липня Україна занурюється в чарівний літній вальс, де сонце сяє як метеочемпіон, а легкий дощик додає нотку свіжості. Готуйтеся до приємних сюрпризів. Ми розкажемо все по порядку. Почнемо з півночі України. На півночі нас чекає ніжна прохолода. Вночі плюс 16, плюс 22, вдень плюс 24, плюс 29. У суботу дощ співає тиху мелодію, а вітер західний 8 метрів на секунду ніжно гойдає поля. Продовжимо з півдня України. Південь дарує сонячний жар. Вночі плюс 18, плюс 24, вдень плюс 28, плюс 33. У неділю небо розкриває золотий дарунок, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває, як теплий рушник. Наступний захід України. На заході небо малює казкові картини. Вночі плюс 16, плюс 22, вдень плюс 24, плюс 29. У суботу дощ прикрашає землю перлинами, а вітер західний 9 метрів на секунду додає свіжого віяння. Далі схід України. Схід сяє, як літня зірка, вночі плюс 18, плюс 24, вдень плюс 27, плюс 32. У неділю дощ тихо танцює, а вітер західний 10 метрів на секунду приносить легкий подих свіжості. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс 17, плюс 23, день плюс 25, плюс 30, ясно, з м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у суботу. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці дні обіцяють справжню літню пригоду. В періоді з 25 по 26 липня сонце грітиме для пікніків на природі, де птахи співають у супроводі вітру. У суботу, 26 липня, дощі додадуть романтики. Уявіть краплі, що танцюють під вашою парасолькою. З 27 по 28 липня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де природа розкриває свої барви. З 29 по 30 липня тепло підніметься, запрошуючи до відпочинку на галявинах під спів цикад. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 5 днів подарують тепло з ніжним дощиком, обіймаючи землю любов'ю. Липень розгорне літню казку, де природа співає серенади. Для подорожей обирайте сонячні ранки, для пікніків а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Носіть легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку. Хай вона стане вашим вірним танцюристом у вальсі з погодою.